Ми майже в Євросоюзі, вже знаєте про це. Там залишилось буквально дуже сильно дохуя ще всього і... А ось, блядь, ось Євросоюз, господі. Ну ви чо, блядь, ви чо, пам'ятаєте, у перший, другий день війни у всіх новинах кожного дня говорили, все, Україна вже в Євросоюзі, блядь, та все вже. Без черги, та, бля, пацани, ви вже там. Я чомусь так думаю, Євросоюз про Україну каже, пацани, ви вже там. Я думаю, такий рівень спілкування там. І ось на цьому тижні я бачу новину, що якийсь там спеціальний комітет Євросоюзу у червні, можливо, виділить час, щоб розглянути анкету України як претендента на членство в Євросоюзі. Я такий, да ви підараси, я вже 2 місяці там. Я вже з іспанцями добрий вечір, там, ну я... Блядь. Що це таке? Що так довго? Блядь, це ж легко, ну. Не знаю. Я собі бачу це так, ну, висить здоровенна дошка, там 27 країн. Підійди в'їби, 28 Україна, ну що? Ви спілкувалися з цими людьми, ти їй кажеш повітряна тривога, і вона така, мальчик, я БТР на балоні бачила, ти що, блядь? Я що, ракету не побачу? Ось ракета, ось я нахуй, ти що? Ти з ким розговариваєш, алло? Я вас знаю, да. За кілька тижнів до початку війни я встиг з'їздити в Барселону, дуже кайфанув, дуже круто. Просто вийобуюсь, це зараз... <laughs> Я подорожував один, всім рекомендую, прикольний дуже досвід. І я був впевнений, що мені там буде весело, тому що я чомусь собі придумав, що я можу зайти у будь-який заклад, легко знайти спільну мову з будь-яким гостем і класно провести цей вечір. Але я не врахував одну умову. Виявляється, є такі правила, ви, можливо, теж не в курсі. Є такі правила у Європі. Я в ахуї був, чесно кажучи. Коротше, у Європі для того, щоб з кимось почати розмову, необхідно знати хоча б одну іноземну мову. Прикиньте. Їбать правила придумали, це ж... А я просто досі у своїй голові живу у світі, де те, що я говорю українською і російською, це поліглот. Це... У мене жахлива англійська мова, якщо що. Це зрозумів безпосередньо за кордоном. Тому що всередині країни, якщо ти не користуєшся, ти такий, да я знаю, звісно, є. У нас в міжнародному аеропорті навіть самій тупій людині все пояснять. Да? Куди паспорт, куди багаж, все пояснять. А в Барселоні я зайшов в аеропорт, мені жіночка на стійці реєстрації каже «Destination», я кажу «Добрий вечір». Сьогодні тут залишаємося, да, я так поняв. На початку війни, коли ми тільки починали робити якісь стендапи, я завжди, кожен комік завжди в голові задавав собі питання, чи це зараз доцільно, чи можна зараз робити концерти, чи можна зараз сміятися, чи можна це викладати як контент. Я думав про це і Мені прийшов один коментар під відео в Тіктоці, який буквально поставив мене на місце. Він мені повністю дав усвідомити, дав відповідь на це питання. Це був дуже аргументований коментар, ґрунтовний, змістовний від дорослої людини, чоловіка. Мені чувак у коментарі під гумористичним роликом написав, цитую: «Пиздеть не воевать». Я думаю, да. Ну, бо все що завгодно не воювать. Тільки воювать, воювать. Писати хуйовий коментар – це також не воювать. Ти не думав? Та почекайте, я думав, ну все ж таки, трошки я задумався над цим, думаю, ну може це військовий, може це лікар, може він має право на таку позицію. Я заходжу до нього в профіль, він у Гданську, думаю, пошов нахуй. Зрозумів у перший місяць війни, що НАТО підараси, як вам лозунг нормальний? Я для себе сформулював відповідь, хто такі НАТО. Чітко розставив собі позиції. НАТО – це ваш коріш, який на будь-якій п'янці, за будь-яким столом завжди вийобувався, що він же ж боксер, він же ж на область їздив. Тоді починається якийсь заміс, ти кажеш, братан, ну тут треба вписатися. Він такий, та пацани, можеш поговорити. Пацани, ну, давайте поговоримо, ну ви. Я виїжджав із Херсону, звісно, через російські блокпости, там інших умов поки що не існує. І були люди, які виїжджали до мене, і ми вже, ну, я з людьми, які ми їхали, ми вже знали, до чого готуватися, знали, що саме там перевіряють. І одним з пунктів, який перевіряють російські солдати, це перевіряють чоловіків на наявність націоналістичних татуювань. В мене таких татух немає, я не парився, я розмовляю зі своїм другом Олегом. Ми спочатку разом планували їхати. І я кажу, ну у мене таких татух нема, можемо їхати. Він каже, та в мене також нема. Ну, у мене тут на руці ліс. Ліс і орел. Кажу, ну да, все нормально. Він каже, він отак от з червоного переходить в чорний. Я говорю, до свидання, Олежа. Я був у Чорнобаївці, а ми зі школою їздили туди, у Чорнобаївку, на обласні змагання з футболу. І ми коли туди їхали, ми були дуже впевнені в собі, ми думали, ну цих колхозників ми точно роз'їбемо. І ми отримали такої пізди. Там щось 13-0 чи 17, я вже не згадаю, я збився в якийсь момент. У нас чомусь були трошки не ті настанови від нашого тренера. Ми чомусь думали, що нас там зустрінуть з радістю. Буквально з обіймами. Ми настільки були впевнені в собі, що разом з комплектом футбольної форми взяли ще й парадну, да-да, ви зрозуміли.
Я їбу, як зараз знайомитись. Ну, мені здається, що абсолютно все зараз недоцільно. Як про що можна спілкуватись? Як має виглядати перше побачення? Що тебе збуджує? Мертва русня. Ну що? Про що там говорити? Я не знаю, блядь, а яку музику ти любиш? Та піздець, новин нема більше. Я не знаю, про що зараз говорити. Це неможливо, мені здається. Треба скорочувати дистанцію максимально зараз, мені здається. Зараз же саме той час, пацани, це зараз як сцена із фільму, коли ти всерйоз можеш сказати або зараз, або завтра може не наступити. У вас теж таке є, що ви зараз на наших блокпостах хочете показатися військовим ще більшим українцем, ніж ви є насправді. Є таке, розумієте, про що я? Є? Не знаю, кожного разу я так це намагаюсь довести, а мене ніхто цього не питає. Просто покажи дію і все, проходь собі кожного. Мене дуже швидко відпускають. Я розумію, що я не виглядаю як людина, яка несе небезпеку. Я розумію. Але кожного разу, кожного разу, коли мене швидко відпускають на перевірці документів, кожного разу мені хочеться зробити щось типу «Стривай-но, козаче. Та хіба ж так перевіряється українська душа? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Очі твої одні. Василь Симоненко. Піймав себе нещодавно на думці, дуже подобається українська лайка. Ви чули, бля, там стільки приколів класних. Там слова, вони як пісня звучать, просто настільки мелодійно. Шльондра. Бля, я б вино так назвав, ви що це? Мені шльондру червоне сухе за цей столик, будь ласка. Вау. Хвойда, як вам? Блядь, це титул. Хвойда. Лярва, ну. Красиво звучить. І як круто, що ці слова, які я назвав, означають одне й те саме. Російська мамка. Я так вийобуюсь українською мовою, ви не уявляєте собі. У мене така щ, там Ірина Фаріон охуєла би, чесно кажучи. Просто. Поаплодуйте ті, хто жодного разу в житті не брав участі у груповому сексі. Ну так хера ми сидимо! Блять, війна в країні, завтра ядерна. Сидим, блять, хі-хі-ха-ха. Не знаю, благодійний стендап – це, звичайно, дуже круто. І ми, і ви молодці, а ви тільки уявіть, скільки бабла ми б могли зібрати, якби влаштували благодійну оргію.
Тому я зараз хочу звернутися офіційно до київських волонтерів з проханням надати приміщення для збору коштів на джавеліни для Херсонської області.